Юрій Федькович Повість зуцульського життя, лерії могила або Довбушів Скарб. Читає Тіна Сторож Комунальний заклад палац культури та мистецтв Заставнівської міської ради. Один дуже багатий і поважний господар Петро Косован звався, чоловік і добрий, і розумний, і чесний, а тільки ту одну хибу мав, що був дуже гордий, а то не чванився він своїм великим багатством, а турав тільки на свій великий і славний рід. А Косован був годовець і не мав більше дітей, як лише одним одну донечку, як одну душу, Олена звалась. Ніжне собі, біле, як папір, тоненьке, як горстечка, делікатне, як райська пташечка. Отже ж, прозвали її люди лелієв, бо й справді таки на ту святу білу лелію зовсім була похожа. А як їй сімнадцять годів минуло і на вісімнадцятий поступило, то гди став Петро то сюди, то туди глядіти, Великий свій рід відведжати, по парубках гостити. А тиждень перед пречистом і каже він до Олени: Олесю, дитино моя, ти знаєш, що ти єдина моя радість на світі, і щоби я рад тебе при собі й до смерті тримати, але не так закон Божий велить. Пора тобі віддатись. Як їй Петро про віддавання сказав, так вона безталанночка, мабути, нічого й не второпала добре. Вона чула, що другі дівчата віддаються, для чого ж би й вона не мусіла. Зрештою, не було коли много й думати, бо вже третієї дни не стали злітати і кухарі, і пекарі, і блюдолизи, й найстарші тітки. Отже ж, не було бідній дівчині, коли в думки заходити, бо мусіла кожному сама розвіддати, а це не так легко, як комусь видить. Аж оперед саму причистою, вечором, коли все вже було злагоджене. То где вийшла утомлена Лелія в сад собі погуляти. А по садочку, гуляючи, защебетала Лелія одну з тих наших прекрасних пісень, що вони так і ринуть, як тіраські потоки квітчастими лугами. Та, о, диво, дівчина не спостигла завести срібним своїм голосочком аж тут і завторував їй з заявором ужеський дзвінкий голос. А то такий солодкий та милий, що дівчина мало що не зомліла. Слухати чи втікати всі дві гадці намкнулись їй на ум. Та ніколи було думати, бо якраз став оперед нею легінь прекрасної уроди, а сам то так же гарно убраний, неначе рицар який або цісарський син. Ти хто? промовила дівчина, стрепенувшись, той, що тебе вірно полюбив. Тебе Бог судив для мене, а мене для тебе. А ти ж якся називаєш? Бо я мушу ще сьогодні цього знати. І то для чого? Для чого ще сьогодні? Бо мій батько хоче мене завтра заручити, мабуть, з яким багатим парубком славного роду. Тож завтра і чутимеш моє ім'я, а я переконаюсь, що ти мене вірне любиш. На все слово зітхнув легінь тяжко та важко, Уклонив слилії і зник за яворами. На другий день з'їхав цілий славний косування в рід. Були там і священники, і урядники, і начальство. А межи ними капітан один вусатий, привусатий та огрядний. Петрів, такий рідний брат. Приїхали молодий старостами. Нарешті увійшла й дівчина, але вже зовсім не така плоха, як ця городина сподівалась. А смілива, горда, пишна. Що аж сам Петро здивувався і неначе острахнувся. Аж як Лелія уклонилась і його в руку поцілювала, тогди він аж відважився промовити до неї та й каже: «От цей годний легінь Филип Коломийчук бажає тебе собі за супругу. Підеш за нього. Лелія не відповіла на це ані слова, але глянула на двері чи не йде той, котрого над життя полюбила. Не видко нікого. А Петро став свою річ далі провадити. Несмілива дитино моя люба, але ти саме не дивуйся, легінь угодний, бо вона у мене однако, як в монастирі, зросла. Ходиш, сину, і поцілуй свою наречену. Гол. промовив усатий капітан. Закон треба совершити. Твоя донька, брате Петре, мусить виразно сказати чи піде за сего парубка. Скажи вітцеві твоєму, що ти моя. Обізвавсь голос дверей і коло лелії став той самий Легінь, що з ним в саду розмовляв. Ти що тут хочеш, проходане? гримнув розніваний Петро. Твою доньку за супругу, відповів легінь, гордо взявши лелію за руку. Ти волоцюго, ти важишся Петра Косована так зневажати? Гов. крикнув усатий капітан дужче всіх. Все не є ніяка зневага, хоть би цісарську дочку собі за законну супругу бажати, Най дівчина сама рішить. Тож говори, глянув Петро на доньку, уже сердитий до краю. Я лиш це голегіня люблю і лиш за нього піду, відповіла Лелія, сміливо горночись до легіння. А ти ж його знаєш? Знаєш, хто він і як він ся називає? Я, Марко, Золотарь пишусь. Відповів легін з повагою. родом цього села і чесних, хоч і бідних родичів. Мій отець Николай покойний заповів мені, умираючи Довбушевих скарбів шукати, котрі під Сокільським закопані. Отже, ж я їх шукаю все третій рік уже і мушу їх найти ще цього року, бо покойний отець мені у вісні не дає супокою, але тим часом знайшов я дорожчий скарб, твою доньку, отце і правію від тебе за шлюбну супругу. Не дивись на те, що я тепер бідний. До року, коли Бог поможе, буду багатший від тебе. Тож добре, Марку, каже Петро, даю тобі на один рік волю. Як від сьогодні, за рік на святу причесту відрахуєш мені на оцім столі три тисячі червоних, то дівчина твоя. Але як ні, то аби забирався з нашого села то так далеко, аби у тобі й слиху не було. Від тої днини труждався Марко, і то силу ще їй не мав, шукаючи за тим скарбом. День і ніч видкого бувало, з рускалем, Киянив та свердлом то під Сокільським, то у Писаного каменя, то на Чорногорі, кривавим потом заливаючись. Та що з того? Довбушевого скарбу як немає, так немає. А тут, завтра вже й причиста, треба або Петрові до півночі на стів три тисяч відрахувати, або з Милові з горами навіки попрощатись. Цілий день Марко копає, часом і піт, і криваві сльози утирає, і ніч така зимна, студена та неприязна. Аж тут мих мих, яке світильце блискає й до нього ближаться челядинська постать у білій гугли. Леліє, о, леліє. Ти що зробила? перемерзнеш. крикнув Марко, пізнавши свою милу. Далі, далі копай, Марко, копай, бо він тут є. Той довбушів скарб, так мені сонце її ночі оповідав, а то так виразно, що я мусила встати й тебе відшукувати. Копай, Марку, бо мій батько з капітаном тебе дожидають, але копай, копай. Се сказавши, пішла бідна дівчина з ліхтарних домів, дрижачи від студені та все з гарячки повторяючи. Копай, Марку, копай. І копав нещасний Марко, копав до утому, та що з того? Скарбу як немає, так немає, а тут в селі вже й перші кури запіли. Тогди кинув Марко і рускаль, і кияню, та й пішов в село. Задиханий, блідий, як та смерть, став він оперед Петром та й каже: Прийшов я, Петре, нареченець, щоб тобі за пожет подякувати і тобі сказати, що лелія вільна. Бо я тобі слова дотримати не можу. Бог свідок, як я труждався. Та що з того, він, має бути судив, щоб лелія не була моя. Сину мій, каже Петро, заплакавши, я знаю за твої труди і твою невсипущу працю через цілий рік. Прости, м'яза мою, упрямі, що нею я тобі тільки горя завдав. Але зато то віддаю я тобі весь мій маєток і мою олену, котра тебе варта, так як і ти їй. Гей, дівки. Призвіть мені зараз мою донечку сюди, нехай свого жениха неха привітає. Та не мені, дякуй все, о, Марку мій. Але отцему моєму братові, котрий мене до розум навів. Бо якби не він, то хто знає, до чого би мене моя дума була довела. Доки Марко капітанові дякував, а капітан Марка обіймав, то переполошені дівчата убігли у світлицю і оповістили, що лелію цілім дому немає. По світу! крикнув Марко, по світу, лушниць! Ради Бога Святого, моя душа недобре віщує. За мною! крикнув капітан, і усі з Марком напереді побігли, кілько їм лиш сили ставало. Та недалеко треба їм було віче, бо недалеко таки Петрового халашу знайшли Лелію, але без душі уже. Як сіла утомлена на білий камінь перепочивати, так спочила навіки. Третої днини Лелію й поховали. А Марко пропав без звісті. лиш його каменак поплив долів черемушам.